Кримінальній справі, які вже проведено слідчі дії, процесуальні дії, хоч щось проведено по цій справі.
Ну, ви розумієте, що в мене впровадження 800 КП, і так я не можу.
А я ж вам залишав, коли перший раз був, я ж залишав номер справи, телефон, до вас дзвонив ваш колега. Я ж всю інформацію залишав.
Давайте я буду витребовувати цю кримінальне провадження, будемо там щось. Я вам так не скажу зараз.
О, ну, давайте витребовуйте. Мене тільки...
Я ж кажу, потрібно.
Мене то почекайте, дивіться, ви взагалі, як прокурор, ви проводите якийсь аналіз або аудит тих справ, які на вас покладено?
Скажіть, будь ласка, навіщо ви мені це питання задаєте?
Ну, мене...
Яке у вас по цьому? Ви тут хто? По цьому кримінальному провадженню?
Я тут потерпілий, заявник і потерпілий.
Добре, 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 зрозумів.
Ну, так мене цікавить, як ви розподіляєте увагу на справи, свою професійну діяльність, як ви розподіляєте по пріоритету. Тобто півроку справа висить як говно в ополонки там, ну я не знаю, вибачте за вираження, як воно там тіліпається, тобто ви на неї не звертаєте увагу, тобто ви не знаєте, що ви тут процесуальний керівник.
Давайте ми будемо.
Ну, ви так очі витріщаєте, як будто, я не знаю.
Я не витріщаю в очі.
Ну, як, дуже здивовано, ви дуже здивовано дивитесь, як будто ви перший раз бачите цю справу.
Я ж вам кажу. Я вас перший раз бачу.
А справу ви теж перший раз бачите?
Звісно, ні. Тому що я ж вам казав, написав би якесь клопотання. Що проведено, я б вам відповів би. В письмовій формі.
Так я маю право в усній формі заявляти клопотання.
Кажу, давайте так, щоб розуміти, який стан досудового розслідування на даний момент, я потрібен його витребувати, провести нараду зі слідчим.
Я спеціально приходжу на...
А потім.
Так дивіться, якщо б я не прийшов і не задав питання, то ця справа віками там до кінця, до другого пришестя там.
Я не знаю, що буде в майбутньому. Я вам кажу,
Тобто ви б не знали по цій справі ходу до другого пришестя. Тобто ви б...
чому ви за мене відповідаєте?
Ну так логіка, ні, ну логіка ваших відповідей отака.
Ви б не знали, яка логіка? Давайте я вам ще раз скажу. От потрібно було б, як ви я потерпіло, маєте право на ознайомлення зі справою. Я б витребував її.
Ну, будь ласка,
Ви подивились, що там проведено, ви маєте на це законні підстави.
я місяць до вас питаюсь попасти, щоб якраз цю дію ви зробили. Витребували там, подивилися.
Давайте я витребую її, а потім вже
Давайте, давайте, витребовуйте.
вас запрошу, самі подивитися, що там зроблено. Я ж не заперечую чогось.
Так що значить саме подивитись? Тут півроку пройшло, тут ну, вже мають результати.
Ні, ну ви ж маєте право ознайомитись з матеріалами досудового розслідування.
Справи ж і кримінальні справи відкриваються не для того, щоб потерпілі на них дивилися, а для того, щоб притягнути винних до відповідальності або закрити справу за відсутністю складу злочину.
Ні, я вам кажу, що ви маєте право ознайомитися зі станом досудового розслідування цього кримінального.
Ви розумієте? Та я знаю свої права. Я і так знаю свої права. Я маю на увазі результат, ну, Цієї справи розслідування.
Ну вот.
Ну, на що вона? Ну, якщо немає складу злочину, закривайте цю справу і все. Зачем вона там болтається?
Я зрозумів вас. Давайте, я витребую кримінальне провадження, зараз дам запит слідчому. Як не найде кримінальне провадження, тоді будемо збиратися з вами. Щось робити.
Я вам по цій справі зразу факти наведу. Може, ви не знаєте, дивіться. Що так, знаєте,
Ні, ви, якщо хочете щось долучити, будь ласка, в письмовій формі слідчому.
Ні, ну поясніть мені, ну, може я не знаю якісь юридичних нюансів. Ознайомтесь з цим наказом.
Давайте так, я вибачаюсь. Якщо ви хочете щось.
Я хочу предметну бесіду провести згідно цієї справи. Я ж на особистому прийомі, правильно? Ви ж маєте, як прокурор, ознайомитись.
Ні. Ну, в мене зараз неприйомні часи. Я вийшов, тому що ви приїхали, я на місці. Зараз я буду їхати в суд.
Добре, коли у вас прийомні часи?
Я ж кажу вам, якщо от надійде в понеділок все кримінальне провадження, я вас запрошу. Ми подивимося, що там. Що зробив слідчий.
А якщо не прийде, то ви не запросите мене?
Ну як не, ну навіщо ви так кажете? Я ж кажу, зараз буде запис зроблений мною прокурора щодо стану досудового розслідування цього кримінального провадження.
Ну, так.
Ви як потерпіли, я вас запрошую, ми все подивимося, що там зроблено, що ні.
Тобто ви вже мене запрошуєте.
І, звісно, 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 ну, якщо буде в понеділок, там вже будемо з вами зв'язуватись.
Я можу на понеділок з цими фактами прийти до вас.
І оці от долучите до кримінального провадження, напишете клопотання, я долучу.
Да, я коли ознайомлюся, коли побачу, що зроблено, я прийду своїми фактами і вам покажу, що зроблено, ну, щоб ви мали порівняльну якусь таблицю.
Звісно, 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 звісно.
Да?
Звісно, звісно.
Добре, домовились. Тоді ще останнє питання, які засоби зв'язку з вами є?
Ви там телефон кому залишали?
Ну, вашому черговому, да.
Давайте я запишу ще раз, щоб не знаю. Кажіть.
066
Угу.
582
Угу.
35 72.
Угу. Так. Як прізвище по батькові, щоб я запис.
Клак Ігор Михайлович.
Все, зараз я запис зроблю. Ну, зателефоную вам, коли там буде провадження у мене вже. І там.
Ви запам'ятали номер провадження, може, ви собі запишете?
Так, 3878 в кінці, я ж розумію, 24 рік.
Угу.
От, а там вже, як по часу в мене буде, коли вони привезуть, я думаю, понеділок, вівторок. Я зараз слідчому теж зателефоную.
Угу. Угу.
І потім вам.
Тобто мені чекати від вас дзвінка.
Гарного дня. Так, звісно, звісно, звісно. Все.
Добре, якщо до середи я не дочекаюся, я вимушений буду в кінці тижня ще раз завітати.
Так що, я думаю, що вони пришлють його в понеділок, вівторок, а потім вже будемо спілкуватися.
Ну, щоб ваші думки да Богу в уші, як кажуть.
Гарного дня.
Гарного дня, на все добре.